Добрий день! Ви попали на канал Орест пробує екзотичні фрукти. Сьогодні це мій перший день, тому я так зараз невнятно розмовляю, я чуть-чуть нервничаю. То сьогодні ми пробуємо фрукти лічі. По вигляду він такий. А якщо його треба знімати шкурку і так їсти, ось такий він всередині. І в нього є ще косточка. Зараз ми будемо пробувати самого його. По вкусу він наче щось якесь дуже сладкий виноград. Прям сладенький виноград. Поки що наш блог закритий. І може якось ми виложимо другий канал по вирощуванню екзотичних фруктів. Всім па-па!